І всім привіт, з вами Dustik UA, не знаю, чи в мене такий скін, але погнали грати в Hytale. Так, Exploration. Так, це вроді дослідницький, напевно. А Adventure ще недоступний, так. Dustik UA Світ. Погнали! Так, я в Hytale. First Gate of the Echo. Перші ворота Ехо. Ого. Яке тут класне керування. А ну, а можна якось збільшити фову? Ну, так от мені позручніше грати. Так. Stone Rubble. Оп. Візьмемо. Ой. Знаєте, от в Бедроці мені взагалі не подобається водити камерою. В Java, ну, може бути. А от тут це прям дуже круто зроблено. Я можу навіть сидіти. Оп. Правда, скін не можна поміняти чогось. Але це, напевно, через те, що гра в бетці. Так. Камінь. Шляпа. І що мені з цим робити? Це що, це не шляпа, це от просто такий мох. О, мох. Ого. А тут нема Q викинути, поняв. О, починається. Ми всі. Оп, ого, я можу запалювати. О, тут навіть стаміна є. О, палка. О, палка. Палиця легендарна, ефектів немає, тому що я по приколу вирішив це зробити. Ще. А де палки? Давайте, палички, випадайте. До речі, напишіть, чи ви хочете відео по терарії. Я вже Escape нажимаю для інвентаря. О, я можу зробити якусь отаку фігню. Давайте я краще меч зроблю. О, ого, я можу захищатись. Та йо-моє. Оп. Дивіться, який в мене меч. Цікаво, а я ось цим мечом зможу забрати око Ктулху? <laughs> Ага. От, це можна дерева рубати. Це, походу, як сокира. А чо так? Ну, о, це як на мод Falling Trees в Майнкрафті. Falling Trees – це мод, який дозволяє рубати дерева в Майнкрафт швидко і легко.
Так що воно крутиться, як в бедроці якомусь? Це в нас, ага, це смола. А тут вже повільно досить. Мені не треба таке дерево. От давайте краще ось це скопаємо. О, Drifting Vines. От, і бачите, як тут все круто зроблено. Там от випадає потрохи все. Це, напевно, останнє. Та ні. Оці дерева мені не подобаються. Це у нас хто? Таке гімно. Ахахаха. Ну, прикольна бойовка, звичайно. От, пікаксі. Пікаксі з чого робиться у нас? Ага, Any Rubble треба. Опа. Камінь. Що там пищить? О, миська. Мишка. Та не втікай, я тобі нічого поганого не зроблю. Бідна мишка. А з неї нічого не випало. Нема приколу. А ну, може, з цієї випаде щось? Та ні, навіть м'ясо не випадає. О, шахта. Так, давайте кайло спочатку скрафтимо. Cobblestone. О, мідь, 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 мідь. Чи що це? А, та, це мідь, copper пише. О, тут можна на два блоки пригати, оце імба. А можна якось. О, та-та-та. Треба, смолоскип. А чому він в лівій руці? Я хочу. А, так це імба. Знаєте, тут так багато можливостей. Мені це подобається. Ця гра. О, гриби знайшов. Та йо-майо. Це у нас що? Mushroom. Хай буде. В хазяйстві пригодиться. Ну. Давайте ще подивимось, може, ще є щось цікавеньке. Так. О, workbench. Це як типу як верстак, як я розумію. В Майнкрафті. О, бачите, тут так. Ой, а що ми так далеко зайшли? Тут мобів не буде? Нечайно. Я, якщо що, на поготові. Це ще що? О, зомбар, який смішний. О, це в нас silver? А, це залізо.
Так я зараз до тебе йду. Ніхрена собі. Анна. Ага, це шипи. О, оце корисно. Це корисно. А на що я чиїсь відкрив? Ні-ні-ні. А. Скелетони. А він теж захищається. Дивіться. Ах ти криса. Ах ти. Ні. Ой, буду угризатися, що мені скелет. Дивись, яке воно страшне. Ну, на що я це відкрив? Я зараз вмру. Ти ви що? Ах ти! М'ясо, м'ясо, м'ясо. А. Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, я назад вертаюся в цю шахту. Ні, на собі. Ти ще що? Лох. Що, я з ведмедем не поб'юся? О, шкіра. Це шкіра. Павучок. Ах ти! Ах ти, падла. Ой. О, веном. Ні, ні, ні. Я що, тут здохну? Так просто. Ну, коротше, як я поняв, я цю шахту вже ніколи не найду. Це що за храм? На когось мені нагадує. Оця. Давайте візьмемо з собою на пам'ять.
О, ябко. Ням-ням-ням. Ябко. Ням. У. Відро можна водички набрати. Ще візьмемо статую. Що тут у нас? <gasps> Пу-пу-пу. А я тут не було, може мене. Хоча що я? Давайте перекусимо. Файт з босом. О, нарешті забрав. <gasps> Це смарагд. Смарагдове небо прийшло. У нього ще cobblestone випадав. Так, тут в нас що? Якась. Ага. Хай буде. Палка, палка хай буде. О, стріла, непогано. Давайте в портал зайдемо. І уап! Forgotten Temple. Забуте. Я не пам'ятаю, як це називається. Щось забуте. Коротше, розберетеся. Дальше шамі. Ага. Дивіться. Там ще щось літає. О, привіт. Це я. Дивіться. Це що, рай? Ти хто? Привіт, привіт. А, я не можу вас вдарити. Шкода, шкода. О, це що, песик? Чи що це? Це кролик? Привітик. Ой. Привіт, Крося. Привіт, кролик. Привіт, привіт, привіт. Ну, добре, пока. <laughs> Мені тут, а що мені далі йти? Як я поняв, да? Угу. Ну, давайте далі йти. Що мені ще лишається робити? Скала піпів? Не маю нічого такого.
Ага. А, так. Я не можу нічого зробити. Ага. 0, 0, 0. А що я взагалі тоді маю? Ага. А, якась статуя Memories. Пам'яті статуя. О, дивіться, що я знайшов. Це не то, що мені треба. А, це для VIP персон, походу, да? І гімно. Коротше, давайте далі в храм. Чи це нам? Куди нам взагалі тут іти? Походу назад вертаємося. Тут ці скалопендри не можуть нормально поторгувати. Хай буде. Точку респавну поставив. Юр, а чуєте звуки? Прислухайтесь, я виключу мікрофон. Правда круто? Круто, круто. Ми вертаємося назад. А може, і не вертаємося, а що сталося? Угу. Угу. Ага. Угу. Ну що ж, ось так завершилось наше виживання в Hytale. З вами був Dustik UA і всім па-па-па-па.